Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електротранспорт. Я не знаю, як він називається. Тут щось у нас написано. Тут ніяких шильдиків немає. Бачу, десь щось варили. Цей транспорт колись власнику привезли з-за кордону, здається, з Німеччини. Їздить він на ньому давно, і в нього трапилась проблема, що він перестав їхати. Він замінив сам контролер. Ось так тут зараз все прикручено. Зараз вам продемонструю. Так шумно він тут обертається. Ось такий у нас тут привід цепний. Ось стоїть двигун. Запалювання увімкнуто. Тут у нас нічого не відображається. Швидкість також не показує. Власник ось такий дисплейчик ще мені дав. Сказав, що там якийсь кіповець приходив, підключав. Я попросив його почекати при ньому, під'єднав цей дисплей до лабораторного блока живлення свого, і він не працює. Хоча він каже, він робочий. Я йому показав, що він не працює. Подивимося, чи можна його сюди взагалі поставити і що з ним сталося. Хто тут і що підключав. Тут дуже багато різних таких моментів є. Ось тут, бачите, на задній ліхтар замотано скотчем. Взагалі, чого він до мене приїхав? Приїхав по тій причині, що не працюють показчики поворотів. І власник хоче, щоб вони працювали. І мені потрібно буде розібратися з цими показчиками поворотів. А де ж вони тут вмикаються? Незрозуміло. Можливо, це. А можливо, це режими. Не знаю, ще не розібрався. Просто ось так привезли все. Також є тут старий контролер, який стояв. Ось в такому тут стані. Десь пробували ремонтувати. Бачите, десь трошки поковиряли, щось поламали. Можливо, можна було його відремонтувати, але я, напевно, цим займатися вже не буду. Тут якась така назва є. Все, тут більш нічого немає. Також різні фішки, роз'ємчики, дротики.
Транзистори, контакти. Власник ось це все привіз. Каже, можливо, пригодиться в ремонті. Що, будемо зараз розбиратися, що тут і як. Почав я з огляду всіх цих дротів, які тут є. Можна бачити ось в такому стані дріт живлення на контролер. Ледь тримається, потрібно буде це з'єднання відновити. Також тут, коли почав ці всі дроти продзвонювати, почали вони мене відвалюватися. Потрібно бути з ними обережно, тому що поки що не все зрозуміло, що куди підключається. Побачивши ось такий момент, бачите, тут в спідометрі якийсь кусок дерева. Можливо, там щось не трималось. Не знаю, не розбирав, не дивився поки що. Від рульової колонки до нашого контролера у нас тут іде три кабеля. один, два, три. Це тросик на гальма. Приходять вони всі сюди і нікуди вони не підключаються. Казав власник, що він тут підключив, воно їздить, просто потрібно показчики поворотів зробити. Що у нас підключено до контролера на даний момент? Замок запалювання, плюс-мінус, двигун і ручка газу. Все, більш нічого не підключено. Зараз ми, коли цю ручку газу нажимаємо, можна бачити, двигун працює. Почав я визванювати всі ці дроти. Перший кабель, який йде від рульової колонки, тут у нас підключена ось цей роз'єм ручка газу. Тут коричневий і синій, я так підписав, гальма. Це концевики на гальмах зліва і справа. І ще тут такий один роз'єм є на цьому кабелі, жовтий і білий. Це, я так розумію, живлення. Воно живить наш спідометр, освітлення і звуковий сигнал. Це потрібно ще буде перевірити зараз, взяти, підключити туди лабораторний блок живлення.
Далі від рульової колонки йде ще ось такий кабель, це показчики поворотів. Тут у нас три дрота: червоний, чорний, зелений. Один дріт цього роз'єма підключений на реле. І третій кабель ось такий тоненький. Тут у нас два дротика, червоний і чорний. Червоний — це, я так розумію, освітлення. Можливо, цей роз'єм підключався до нашого заднього ліхтаря. Ось це, бачите, кабель, який пішов на наш задній ліхтар. Я його тут також розібрав. Тут ось такі скрутки. Це все було замотано, я вам показував скотчем. Також є синя ізоляційна стрічка. На самому ліхтарі дроти одного кольору, а на ось цих роз'ємах колір інший. Я не міг зрозуміти, що куди підключається. Вже потім взяв зошит і почав собі записувати, що я там продзвонив. Також потрібно буде до лабораторного блока живлення підключити і подивитися, чи все в нас правильно працює, так як я його визванював. І також на цьому тоненькому такому кабелі, де два дротика, один дріт червоний — це освітлення, а інший дріт — це показники на спідометрі відображаються, напевно, швидкість. Тут вони йдуть ось на зелений дріт. Тут далі у нас я побачив, що або якийсь опір, або діод. Потрібно було більш детальніше подивитися, вже не пам'ятаю. Здається, діод. Діод тут стоїть. Я так зрозумів, що всі ці роз'єми, вони підключалися до старого контролера. Я взяв ось старий контролер і побачив, що сюди у нас підключався ось цей роз'єм на показчики поворотів, тому що власник казав, що е, коли стояв рідний контролер, все працювало. Це у нас показчики поворотів підключалися чомусь до контролера, не знаю, чому так реалізовано. І всі ці роз'єми, я тут не розбирався, що куди, побачив, що тут ще такий момент на роз'ємі, який йде до двигуна, стоїть ось такий змінний резистор. Це, напевно, підключався Цей роз'єм до нашого спідометра. І тут коригували швидкість. Можливо, не знаю. Потрібно буде ще більш детальніше подивитися. Зараз спочатку під'єднаю лабораторний блок живлення. Спробуємо подивитися, чи працює у нас тут те освітлення. І також перевіримо роботу заднього ліхтаря. Якщо там все працює, зберу це все назад. Бо тут порозбирав трішки, щоб воно тут не валялось. Взяв свій саморобний лабораторний блок живлення, виставив на ньому тридцять шість вольт. І зараз спочатку перевірю, чи працює нормально задній ліхтар і чи правильно я зрозумів те, що я тут повидзванював. Так, на цьому роз'ємі, на якому пише G, коричневий дріт – це мінус, я під'єднав його на мінус. Зелений дріт – це в нас, подивитися, правий поворот. Під'єднуємо до плюса і дивимося. Так, правий поворот працює. Лівий поворот – це ось цей роз'єм, на якому пише F. Так, зараз підключимося сюди і подивимося, чи буде працювати у нас лівий поворот. Так, працює. Далі ось цей роз'єм є червоний і чорний. Я взагалі спочатку подумав, що це живлення. Це в нас червоний гальма, чорний габарит. Так, подаємо. Мінус залишається на мінуси, просто на всі інші дроти я подаю плюс. Подаємо плюс на один контакт. Так. Десь дріт відходить там. Так. Це у нас гальма. Це габарит. Так, все працює. Зараз під'єднуюсь до ось цього роз'єма. Тут на ньому пише H. Це живлення нашого спідометра, там показує заряд батареї і повинно працювати освітлення. Під'єднав я лабораторний блок живлення до цього роз'єма і можна бачити, у нас на спідометрі почало відображатися заряд батареї. Також працює освітлення, ось ця кнопка, це у нас сигнал.
Цей перемикач — це у нас перемикаються повороти, лівий, правий. Вони поки що не працюють, тому що тут у нас реле не повністю підключене. Тільки що пробував крутити лабораторний блок живлення, подивився, тут у нас міняється цей заряд. Зараз спробую вам показати. Зменшую напругу, збільшую. Заряд батареї у нас працює. Ще звернув увагу, що кожен раз, коли вмикаємо ось цю фару, вона світиться по-різному. Зараз я її вмикаю, вона світить не так ярко. Вимикаю, вмикаю, вона працює в режимі стробоскоп. Вимикаю, вмикаю ще раз, вона світить ярко. Вимикаю, вмикаю, світить не так ярко. І третій режим — це режим стробоскоп. Так цікаво вона працює. Що далі? Напевно, потрібно спробувати під'єднати наші показчики поворотів і подивитися, як вони тут працюють. Під'єднав я тимчасово реле до показчиків поворотів, щоб подивитися, як вони працюють. Ось так вони працюють. Це у нас лівий, це правий. Можна бачити, так трішки вони мигають не дуже сильно. Яскравіше, тускліше. Ззаді ось так. Один, ось інший. Там власник давав якісь інші показчики поворотів. Казав, можливо, їх спробувати поставити. Але тут на них нічого не написано, наскільки вони вольт. Я був пробував на телефоні пошуком, по пошуку фотографій в Гуглі подивитися, і мені вибиває, що продаються такі дванадцятивольтові. Тому не знаю. Переробляти ще систему на дванадцять вольт. Не сильно хочеться цим займатися, тому навіть не буду пробувати їх ставити. Буде поки що так, а там далі власник, якщо захоче, можна буде пізніше переробити. Що буду робити далі?
Взяв роз'ємчики різні, ось таку обжимку. І зараз буду переробляти всі роз'єми, які йдуть від заднього ліхтаря, від нашої рульової колонки, і щоб тут все було в нас на роз'ємах. Тому що раніше воно все йшло через контролер. Я так подивився на рахунок показчиків поворотів. Ось цей роз'єм підключався до реле, заходив на плату і з плати вже виходило ось цей роз'єм на показчики поворотів. І тут ще якийсь один був, я вже не пам'ятаю який. Будемо робити так, щоб без контролера наше освітлення і показчики поворотів працювали. Почав я підключати всі роз'єми, замінив два дрота, які йдуть на сам контролер, тому що там були ось такі скрутки, дріт має по дві скрутки і гріється в тих місцях. Поставив А В Г дванадцять, все тут нормально закріпив, поставив запобіжник на освітлення і повороти. Зараз вмикаємо наше запалювання, можна бачити, все світиться тут. І я замітив таку річ. Зараз я включив освітлення, і взаді теж би воно мало світитися, але воно не світиться. А зараз я ось тут так пошевелю, щоб вам було видно, я от торкаюся, воно з'явиться, пропадає. Ось зараз світиться. А тут багато різних поганих контактів. Ось для прикладу один розібрав. Бачите, десь його плоскупцями просто піджали і, щоб був кращий контакт, пробували паяти. І вся та пайка, зараз, якщо тут так вийде показати, дивіться, воно не припаяно. Бачите, рухається. Просто понасирали, можна сказати, так поверху тим оловом. Так само ось цей дріт, його бачу недавно відносно робили. Це, напевно, власник коли ставив. Тут так само, дивіться. Бачите? Воно тут просто насрано тим припоєм, і воно абсолютно нічого не тримає.
Бачите, там контакту нема. Зараз, коли дати газу, на самому цікавому місці розрядився в мене акумулятор в камері. Що хотів показати, що двигун то обертається, то не обертається, тому що поганий контакт. Зараз цей роз'єм потрібно буде розібрати і нормально там ці дроти припаяти. І також розібратися з тими контактами, які у нас пропадають в цій в'язці дротів. Все, закінчив я цю роботу, всі контакти передивився. Це все виглядає зараз ось так. Десь тут воно буде ховатись. Пластика цього нема, я би його все зібрав, але власник мені ось так це все привіз. Зараз вмикаю. Можна бачити, заряд батареї показує. Якщо вмикати показчик поворотів, також відображається. Якщо увімкнути освітлення, освітлення тут також світиться. Дати газу. Спідометр показує. Наскільки правильно він показує, я не знаю. Це потрібно їздити по джі пі ес, засікати. Я його підключив на контакт, оцей, що пропаював тут, який йде до двигуна. На старому контролері тут було підключено ось так, через резистор. Не думаю, що на заводі так ставили такий резистор. Під'єднав просто на ось цей контакт. Тут на самому контролері є е, такий роз'ємчик, на якому пише індикатор. Камера, фокусуйся. Ось так пише індикатор. Але я, коли підключав сюди цей дріт, який йде від спідометра, спідометр не працює. Тому під'єднав так, як було там під'єднано на старому контролері. Що, покажу зараз, що все працює. Так, дивимося задній ліхтар, вмикаю освітлення, можна бачити, світиться у нас габарит. Натискаю гальма, засвічується гальма. Так, вмикаю показчик поворотів. Так, лівий, правий. Так само і спереді працює правий, Лівий. Ось така робота. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення. Забув ще показати, що сигнал також працює. Ось такий ремонт, який в мене зайняв цілий день. Здається, все просто було під'єднати показчики поворотів. Власник казав мені, в мене все працює, все добре, просто повороти не роблять. По факту було дуже багато різної роботи, яку я не планував. Тому ось так. Тест-драйв робити я не хочу. Чесно кажучи, не думаю, що він якось так класно їде, що на ньому варто взагалі їхати. Тим більше він тут розібраний, зараз це все кріпити заради того, щоб проїхатись, не хочу.